Всім привіт! Сьогодні про те, як правильно боротися зі злаковими бур'янами. Сьогодні будемо використовувати післясходовий гербіцид від Сингента. От, назва фюзілад форте. Його можна використовувати на ягідних посадках таких культур, як смородина, суниця садова та малина. І на овочевих також. Про дозування цього препарату 20 мл розводимо в 6 літрах води в боротьбі з однорічними злаковими і оприскувати в фазі 2-4 листків бур'яну. А в боротьбі з багаторічними, коли їх висота 10-15 см, розводимо 40 мл в 6 літрах води і оприскуємо ці бур'яни, з якими ми боремося. От я вже все по нормі тут розвів, як має бути. І зараз будемо випробувати цей препарат. А тепер випробуємо цей препарат на нашій ремонтантній малині. Ще випробуємо біля посадки ірги канадської. Бачите, теж його тут доволі багато. Ну і теж зараз будемо пробувати. Що ж, пройшло 5 днів, вже можу показати вам результат. Як подіяв після сходу гербіцид фюзілад форте. Розвів я все по нормі, бачите, тут є мірник, з цим немає ніяких проблем. Ну і то найголовніше результат. Тут був дуже великий парій в цьому рядочку, ну там тих двох трошки менший. І дивіться. От він результат. Вже жовтіє. Пройшло тільки 5 днів, а вже який результат. От. Тут один рядочок, другий рядочок теж.
І третій рядочок теж вже є результат. От. Більшість препарату ми застосували саме тут, на тій ділянці, але ще на одній ми трошки випробували на червоній малині і на посадці ірги канадської. Тож зараз ще покажу, як він подіяв там. Так, результат біля червоної малини. Був пирій, тепер, можна сказати, вже його нема, повністю спалило. От, ну, це багаторічні дводольні. Про боротьбу з ними ще колись покажу. І наостанок результат обробки ірги канадської. Бачите, на іргу цей препарат ніяк не вплинув. Бачите, саджанець себе гарно почуває. Ну, а пирій не дуже. Бачите, він вже був великий, тут більше 15 см. А який результат? От зараз покажу інший саджанець, який ми обробляли. Бачите, тут теж пирій був трошки менший, і тут ще кращий результат. Є таке, що взагалі спалило. От, тож я дуже задоволений цим препаратом. Нагадаю, це був фюзілад форте, післясходовий гербіцид. От його та багато інших оригінальних препаратів для захисту свого саду і багато чого ще корисного ви можете замовити на сайті «Все росте». Посилання буде в описі під цим відео.